Вітаю, друзі! Так, кінець жовтня. Ой, що я сьогодні роблю? Я раніше зазвичай ніколи не обрізала хости і не забирала. Але в цей рік хочу забрати, бо я зрозуміла, що там багато слимаків зимує. І вони відкладають своїх діток. От. А тому хочу хости обрізати. Обов'язково потрібно вже накривати гортензію. Дивіться, до речі, який вона колір зараз дала. Цікавий. Просто неймовірний. Так. Епопея з горіхом у нас продовжується. Бачите, скільки гілок, ніяк не можемо. Третій день уже чи третій. Але дивіться, почти весь спиляли. От. Дивіться, буданчик прийнявся хорошо. Навіть новий листочок пішов. Ось. От, що я далі роблю? Бардак неймовірний. Вибачаюсь, бо з цим горіхом це просто жах. Висаджую все з своїх, те, що не знаю, куди посадити. Щось прикопую прямо в горщиках, а щось, де погані дирочки внизу, обов'язково без горщика. А де гарні такі дирочки, то в горщиках прям прикопала. Ось. Це я сьогодні ось зробила тільки що. От. До речі, я ось, де в мене ця грядка, я листя не прибираю, до речі, на грядках квіткових. Вони перегнивають до весни і дають поживу. Дають поживу, от, і тепло рослинкам. В общем, я не забираю навіть горіхові листя. От. Це, думаю, зрізати ці суцвіття чи ні. Вони такі симпатичні. Якщо великі, та ні, ну не невеликі шапки такі. Навіть не особо зламали, вчора дорізали горіх. От, чуть-чуть тільки зламались ось такі квіточки, а так нічого більше. Ось хотіла вам показати, який зараз оростахіс. Дивіться, який він прекрасний. Мені здається, що він отут закладає насіння. Ну, якщо б воно ще визріло, він насівся. Але я тепер розумію, чому він зникати буде, да, буде зникати. Ну, нічого. На слідуючий сезон буде красивий, красивий такий вже ковричок з трояндочок. От такі.
От. Єдине, що це ці слимаки повсюди надоїли. Доквітає красуня айстра верескова. От. До речі, ще керія квітує. От. Ну, тут листя я не буду прибирати. Ні. Воно. Єдине, я не розумію, пересаджувала я. От, червона гарно прийнялася, а зелена якось тяжче. Ну, я замітила, що ця зелена тяжко приймається. Пересадку не дуже любить вона. От. А червоні гарно переносять пересадку. О, до речі, заквітував. Це ж він знову насіявся. Це однорічна, забула. Я знімала відео вам про нього, про цю квіточку. От. І <laughs> заквітувала. Так, що в нас тут? Боже, лілії до сих пір ще можна не обрізати, ще які зелені. Так, а хосту, да, треба прибирати. Очітки прекрасні, прекрасні. Бадан теж бачу, он листочок новенький пішов, значить, все в порядку. От. Ну, тут мені нема що робити. Я ж кажу, листя я не прибираю з грядок. От. Пересадки, досадки вирішила, я ж, бачите, все вкопала так. Потім вирішу навесні, куди що. А поки буде так все. А дуже гарний став такий тим'ян лимонний, прямо взагалі. Ой, аромат неймовірний. Боже, який в нього аромат. Це взагалі. Да. Так, що в нас тут ще? Дуже гарні такі червоні, получається, колосочки, бачите? Такі червоні. Спочатку вони такі бежеві стають, а потім стають червоні. Мені здається, я на якомусь каналі бачила такий міскантус з червоними китичками. От. А до речі, полин варіагатний, він он квітував. Я не зняла. От. Дивіться, яка розквітувала в мене хризантема. Прекрасна. Просто красуня. Та барбарис, чого ж він кидає листя? У всіх такі барбариси гарні. От. Дивіться, який ще прекрасний алісум. Фіолетовий і такий світло-фіолетовий.
І пухироплідник Little Devil. Прекрасний. Так що, що я ще буду робити сьогодні? Накривати буду свої гортензії дві. І, мабуть, що я вже треба викопувати розмаринчик. Ось два кущика розмаринчика. Один я вже почала стригти, тому що його там свої нюанси, можливо, я зніму. От цей, що я буду залишати, а цей заберу в хату. Ви розумієте, він почав рости, тільки оце коли похолодало. Мені це так цікаво. От. Сюди я пересадила, поділила тим'яни, он, багато стільки тим'янів вийшло. От. На слідуючий рік, можливо, буде на продаж. От. А тут ще теж так алісум гарно. От. І просо таке гарнюще. Ну, ось такий в мене робочий день. Потихеньку то те, то се. От і з вами поділилася, трошки прогулялися, показала, що я роблю. От. Тепленько, дождя немає, але так пасмурно. Ось така у нас погода і такі мої роботи. Так що всім здоров'я і до зустрічі в новому відео.